Чорний мультикам — це досить така рідка тканина була до якогось часу, але останнім часом вже є доступні для нас усім оригінальні матеріали, тому ми і виконали цілу лінійку одягу військового з такого і саме з цієї тканини. В нас є ось такі штани, це штурмові штани. Тут дуже незвичайний наколінник, ми можемо побачити, як він виглядає зсередини. Тут ось така вставка, дуже розвинена, вона забезпечує прям максимально, запобігає ударам якихось на ваш колінний суглоб. А також, в принципі, ви можете носити ці штани і без наколінників, тому що тут всередині залишається певний рівень, ну так скажемо, якщо ми порівнюємо ці штани, в які можна вставити, наприклад, шар каремату, то тут приблизно такий же самий рівень захисту і буде. Але просто не буде жарко, не буде якби чогось іншого, тут вже залежно від ваших задач на даний час. Регулювання відбувається за рахунок того, що, по-перше, є надійна фіксація наколінника знизу, він вже не буде підстрибувати наверх, і також регулюється вліво-вправо за рахунок того, що в нас є дві ось такі ліпучки. Вверх він регулюється якби по класичній схемі, ось тут от цією затяжкою. І тут в нас є спеціальний елемент, який ми розробили саме для того, щоб він не рвався. Тому що колись були часи, де інші виробники просто ставили сюди таку резинову частину, вона при намоканні дуже швидко рвалася. Тут же конструкція трохи інша, це саме основна тканина, яка нашита зверху на еластичний елемент, тому рватися вона вже не буде. Тобто тут досить витривалий ще цей елемент, також цей елемент можна побачити ось тут. Вентиляція в нас також є, ви можете відкрити вентиляцію тут і тут, і у вас циркулювання повітря буде під тканиною, що дуже важливо. Ви будете прям відчувати різницю. Це не тільки літня історія, це і для того, коли ви взимку знаходитеся, наприклад, спочатку на вулиці, а потім ви перейшли в якесь більш тепле приміщення, ви просто відкриваєте усі ці вентиляційні отвори, і там зайва волога, яка утворилася у вас під тканиною, вона буде швидко вивітрюватися, і циркулювання повітря забезпечить те, що вам не буде так сильно жарко. Тому що саме взимку дуже важливо бути не те, що важливо бути тепло одягненим, як дуже важливо, щоб ви не були промокші знизу. Це прям в першу чергу важливо.